Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами робитимемо об'ємного сніговичка. Для цього нам потрібно різнокольоровий папір, ножиці, нитка та клей. Спочатку ми беремо білий папір, лист А чотири та складаємо його навпіл. Затим беремо ножниці та розрізаємо на дві ось таких рівних половинки. Тепер нам цей папір потрібно скласти. Яким чином? Ось загинаємо з кінця невелику ось таку смужечку з одної сторони, потім перевертаємо та складаємо так само з іншої сторони. Ось так, ніби ось такою змійкою. Один раз складаємо з однієї сторони, іншу смужку складаємо з іншої сторони. Тобто ось так. Після того, як ми зробили ось такі заготовки з паперу, нам потрібно їх приклеїти ось так докупи разом. Ми беремо клей, змащуємо клеєм одну сторону, потім іншу. Беремо другу заготовку та ось так приклеюємо. Та сильно стискаємо. Тепер ми беремо ось білу ниточку, ось вона. Тепер ми з вами беремо нитку білу та зв'язуємо посередині наші листочки. Ось так, не сильно, щоб вони трималися. Та ножницями відрізаємо кінчики. Ось так у нас має вийти. Аналогічно ми робимо з іншим листом білого паперу, теж розрізаємо його навпіл та робимо ось таку змійку. Тепер знову склеюємо це все разом. Ось так, щоб було рівненько.
Теж ось так посередині зв'язуємо ниткою, а лишнє відрізаємо. Тепер ми беремо нашу заготовку і ось так посередині склеюємо клеєм. Змащуємо добре одну сторону, а затим другу. Беремо ось так два кінці та ось так склеїмо їх докупи. Ось так. Аналогічно з іншої сторони. Ось таке коло у нас вийшло. Це буде тулуб нашого сніговичка. А тепер будемо робити голову. Оскільки голова менша тулуба у сніговичка, то ми ось трішки відрізаємо. Ось те, що ми відрізали. Та склеїмо все так само, як і з попередньою заготовкою. Змащуємо клеєм дві сторони та отримуємо коло. Ось таке коло у нас вийшло друге. Тепер нам потрібно ось так їх з'єднати докупи. Ось так у мене вийшло. Ось. Тепер будемо кріпити деталі нашого сніговичка. З оранжевого або червоного паперу вирізаємо ось такий носик та кріпимо по центру. Ось так. Ось це у нас буде носик. Тепер будемо кріпити капелюшок та очі. Капелюшок ми вирізаємо із чорного паперу. Ось так. І ось так. Ось такий капелюшок кріпимо зверху. Ось наш капелюшок. Тепер потрібно ще очки та ротик. Ось такий сніговичок у мене вийшов. За бажанням ви можете йому додати ще будь-які елементи, наприклад, шарфик, або ручки, або ніжки.
Можете замінити кольори, на які вам подобаються. Спробуйте і ви такого зробити. До зустрічі!